обираю між Баракаєм, Міндоро і столицею острову Мінданао, місто Давао. Давао з говорячою назвою. Схиляюся я все-таки до Давао. От уявляєте, якщо обирати між красивим узбережжям, риби, корали і все оце щастя, без якого я вже не уявляю життя, і мегаполісом, де є багато красивих дівчат, які на мене ще якось реагують, і з якими можна організовувати будь-що в необмеженій кількості, і взагалі це все весело, то я все одно схиляюся не до риб і до коралів. Це на честь риб, риби, пробачте. Футболка, бачите? Нагадую, бісайською мовою риба – це ізда. В общем, отака в мене ізда та футболка. От, і тому є такий великий шанс, що все-таки опинюсь я в столиці Мінданао, місті Давао, за